Привіт, чудові! Сьогодні в нас таке буде розслаблене відео домашнє. Ми з Антоном сидимо під пледиком, гріємось, щось у нас сьогодні прохолодно в хаті. Я хочу вам показати флакони, які я закінчила. Це будуть не тільки флакони, а ще й від Леванти якісь семпли. І розкажу вам своє враження про використання цих ароматів, деякі я хочу повторити у флаконах. Мені здається, це буде цікаво. Давайте я вам почну показувати. Перший засіб, який в мене закінчився, це не парфум, а парфумерний засіб, лосьйон для тіла. Це Аура від Mugler. В мене була тридцяточка такого лосьйону, він дуже гарний, він стійкий, набагато стійкіше, ніж парфумована вода. З ароматом, звісно, парфумованої води Аура. І він дуже мені сподобався. По-перше, в нього класні доглядові характеристики, від нього шкіра просто неймовірна, гладенька, така м'якенька, рівненька. Цього засобу 30 мл мені вистачило повністю на 3 рази, щоб помазати своє тіло. Тобто я повністю з голови до ніг обмазувалась цим лосьйоном. Запах тримається на шкірі до прийняття ванни або душу, але після нього, будьте обережні, він дуже-дуже стійкий, і я зазвичай його використовувала на ніч, але після нього вся постіль, всі мої піжами пропахли, пропиталися ось цим ароматом, і навіть після прання мої піжами пахнуть до сих пір ось цим лосьйоном. Тут якісь крапельки з нього ще витикають. Ой, <laughs> ще якісь крапельки залишилися, на руки намажу. Я дуже задоволена цим лосьйоном і хочу придбати його вже в більш великому розмірі. Там, здається, 100 чи 200 мл є. Хочу великий флакон, він мені дуже сподобався. Наступне я вам покажу флакони. Перший флакон, який в мене закінчився, це бюджетний аромат від The Body Shop, і він називається Strawberry, полуниця. Чесно, я коли купляла цей аромат, в мене були великі на нього плани, тому що я думала, що я нарешті знайду свою полуницю, та, яка мені сподобається. Але, по суті, коли я отримала цей парфум, він, до речі, дуже дешевий, я його взяла 30 мл за 180, по-моєму, гривень. Коли я його отримала, я дуже розчарувалася, тому що це був не парфум, а для мене це як віддушка якась, ну, якогось дешевого засобу з ароматом полуниці. Щось нагадує ось ці юпі порошкові такі напої, які ми раніше в дитинстві пили, ну такі хімозні. Не сподобався взагалі. Я його використовувала як освіжувач повітря в ванній кімнаті, тому він в мене і закінчився. Повторювати не буду, взагалі не сподобався.
Далі в мене закінчився ще аромат Eau Fraîche The Vert від Yves Rocher, тут 100 мл. І я його також використовувала як освіжувач повітря. Взагалі не сподобався. Це щось жахливе. Я просто думала, що цей аромат буде схожий або буде аналогом їхнього старого аромату. В них раніше була така лінійка в квадратних флаконах. І ось там от цей зелений чай був прекрасний. Він мені подобався, я зносила декілька флаконів ще років 10, мабуть, тому. І коли я отримала ось цей аромат, я ним покористувалася десь пару разів, пробувала на шкіру його носити. Ну, взагалі не то. Це схоже на той старий зелений чай, але він більш розбавлений, немов вода якась. І на шкірі воно перетворюється просто, ну, ось на запах освіжувача повітря, який продається в аерозолях. Взагалі не сподобався, купляти більше не буде, тим більше Yves Rocher не вийшли з російського ринку, я зараз їх не купляю. Наступний аромат, це вже нормальний парфум, це Excentric Molecules The Beautiful Mind Series. В мене був залишок у флаконі десь 22 мл. Тут флакон на 100 чи на 75 на 100 мл був флакон. В мене було всього 22 мл, і, чесно, я сама не помітила, як я його закінчила. Мені здавалося, що я не так часто його використовувала, але він в мене так гарно зайшов, що я дивлюся, у мене вже все, кінець. Мені дуже сподобався цей аромат, він легкий, молекулярний. Тут аромат про неролі, такі скрипучі, освіжаючі, зелені, з такою гірчинкою свіжою. Але я не буду купляти цей аромат, тому що в мене зараз багато молекулярних ароматів, які можуть його замінити. Якщо б в мене не було якоїсь заміни на цей парфум, я би його, може, і повторила. Мені сподобався, приніс гарний настрій, приніс задоволення від використання, але купляти, я думаю, не вартує, тому що в мене і так є чим користуватися. Далі аромат, який я точно куплю, це просто моє кохання. В мене також був залишок у флаконі, це Silver Musk від Nasomatto. Ось такий флакончик. Аромат неймовірний, він чистий, він свіжий, він мені пахне такими кришталевими кристалами, свіжими, прозорими. Аромат про чистоту. Трошки щось в нього є таке свіжопорошкове, трошки щось тілесне, нібито така вимита чиста шкіра після душу. Неймовірний аромат.
Я його хочу повторити і обов'язково повторю. Хочу придбати собі тестер без кришечки. Ось цю кришечку переставити на той тестер, а флакончика позбавитися. Цей флакон просто мені нагадує дуже гарні згадки, і я хочу залишити ці приємні згадки в себе, тому кришечку я залишу, щоб вона мені нагадувала про приємності. І далі підуть флакончики, мініатюрки, семпли і відливанти. Перше, що мені попадається, це в мене був відливант Kilian Love Don't Be Shy. Дуже гарний аромат, я його з задоволенням носила. Це для мене пахне барбарисками з маршмеллоу. Такий приємний, солоденький, дівчачий аромат. Чесно, я його, мабуть, на чоловіках не бачу, ну, тому що він дуже такий цукерковий, льодяниковий. Тут білі квіти, трошки зацукровані. І ось ця барбариска приємна, ну дуже класний аромат. Повторювати я його не буду, тобто купляти флакон не буду, тому що я знайшла на нього схожий аромат і дешевше. Це Parfums de Marly, боже, як вона називається? В такому флаконі кольору фуксії. Вони схожі, але не клони, він трошки інший, але в цьому настрої і напрямку я радше куплю Parfums de Marly, ніж Kilian, тому що Kilian, ну, дороговато буде. Наступний аромат, який я закінчила, це Versilia Aurum від Profumi del Forte. У мене також був відливантик, ну дуже гарний аромат. Це полуниця. Та, я тут відчуваю полуницю, але це не свіжа полуниця, а скоріше сироп такий полуничний. Тут геліотроп, він такий пудровий, солодкий, тягучий, бальзамічний. Тут є бальзам толу і ще якісь бальзами. Ну, такий насичений, приємний аромат, дуже щільний, солодкий. Він в мене є в бажанках на Аромагайді. До речі, якщо хочете, підписуйтесь на Аромагайд, я залишу посилання під відео. Він в мене є в бажанках, але я ще до кінця не знаю, чи я куплю його чи ні, тому що, ну, він дуже солодкий. У мене рідко буває такий настрій під занадто солодкі аромати, але він мені сподобався. Я ще подумаю над його придбанням. Далі, Mancera Wild Fruits у мене від Левантик. Неймовірний аромат. Я би купила Travel для себе, мені багато не треба, тому що і так багато ароматів маю, але Travel би залюбки взяла. Це такі шершаві цитруси з ветивером, дуже кисленькі такі, освіжаючі.
Тут, о Боже, тут і ялиночки якісь є, хвоя, і зелень, і ветивер, і такі цитруси смачні. І трохи яблуко чи груша тут є. Але яблуко і груша, вони не солодкі, а такі кисленькі. Дуже гарний аромат, сподобався, тревел хочу. Далі аромат... Так, тут він не підписаний, але я пам'ятаю, що це. Це Exuma цитрусовий лікер. Боже, який він гарний. Ой, я його хочу, він в мене в бажанках є. Але я не знаю, де його шукати, він зараз не продається в Україні чомусь, і на польських сайтах я також дивилася, щось не знаходжу, не знаю, де це. Це польський бренд. Дуже гарний, тут такий цитрус, чистий, скрипучий, такий лимон, трошки з лікерчиком, але лікер тут такий дуже легкий, він мені якийсь дитячий, трошки жуйкою навіть пахне. І жасмін, дуже приємний жасмін, такий чистий, білий. Ну, гарний аромат, хочу флакон, хочу в новій версії. Я старий флакон не хочу, хочу от саме, щоб новий флакон, бо він мені дуже подобається. І там така рідина гарна, боже. Далі закінчила я, це я вже давно закінчила, ще в минулому році, але пробник до сих пір в мене лежить, чекав, мабуть, цього відео. Baccarat Rouge 540 в екстракті. Цим пробником я користувалася, ну, місяці 3-4, мабуть, мені вистачило цього пробника. По-перше, аромат насичений, його багато не треба. Я буквально краплю крапала собі на шкіру, потім його якось розподіляла, і мені вистачало цього аромату. Дуже люблю Baccarat Rouge в екстракті. В мене вже закінчується тревел, який я після цього пробника купила. Ну, якщо в мене тревел закінчиться, я буду ще тревел брати або залишок у флаконі. Не дивлячись на те, що аромат дуже дорогий, але я його обожнюю, це один з моїх найулюбленіших ароматів. Далі, що в мене тут є, також давно закінчила і вже купила флакон. Це Tom Ford Lost Cherry. Ну, я люблю цей аромат, це вишня мигдалева, така лікерна, алкогольна, з пудрою на шкірі. Ну, дуже приємний аромат. Що тут казати, обожнюю Lost Cherry, маю флакон вже. Далі, Tom Ford Metallique. Мені дуже подобається цей парфум. Для мене він пахне, я не знаю, як це сказати, такою вологою стіною, без фарби, без обоїв. Просто ось волога така стіна, може вона якось побілена.
І звістю ось пахне воно мені. І згущенкою. Дуже гарний аромат. Тут гарні, класні альдегіди, такі свіжі. І вони надзвичайні, вони не лимонні, вони без цитрусів. От просто свіжість така приємна. Хотіла би флакон, але також дорогий, не знаю, може колись розбагатію на цей аромат. Наступний аромат Chanel номер 19 парфумована вода. Хочу, люблю, не можу. Це для мене найгарніший ірис і найгарніший не геліотроп, боже, забуваю завжди назву гальбаном, ось. Найгарніший гальбаном в парфумерії. Хочу дуже сильно, але дорого. Ну, куплю колись, обов'язково куплю. Так, тут що в мене? А, це лабораторія Olfattivo Mandarino. Дуже гарний аромат, зносила я ось цей повністю флакончик з задоволенням. Це такі мандарини, шкірки мандарини і листочки мандарини, такі трошки шероховаті, такі в'яжучі, знаєте. Приємний аромат. На спеку просто неймовірно гарний, він мені дуже класно зайшов, але дуже дорога ціна, я не знаю, мені здається, що вони стільки не повинні коштувати. Тому, скоріше за все, я його не куплю. Ну, тому що я розумію своїм <laughs> мозком, що для цього аромату він, ну, простенький, просто пахне мандаринами, більш нічого такого. Мандарини приємні, але віддавати такі великі кошти за просто аромат мандарину, мені здається, можна знайти якийсь більш дешевий парфум з ароматом мандарину. Наступний Tiziana Terenzi Cassiopea. Це був аромат, який мене рятував в перші місяці війни. Дуже подобається, хочу собі флакон. Це відливантик мені Іра Талама подарувала. Це маракуя, це фрукти, ягоди, цитруси, лимон. Тут такий лимон кислий, аж, знаєте, як аскорбінова кислота. Тут в мене закінчилася пам'ять, прийшлося почистити <laughs> і відійти трошки. Продовжуємо. Я розповідала про Tiziana Terenzi Cassiopea. Дуже гарний аромат, фруктовий, насичений, кисленький, мега позитивний, дарує такий гарний настрій, на шкірі він запудрюється, дуже така стає помадна, приємна пудра. Неймовірно гарний, я його було трошки передозувала, і він мені трохи набрид, але зараз я згадую, як він мені приносив таке заспокоєння, мені хочеться його повернути. Хочу флакон собі придбати. Не знаю, як вийде, він також не дешевий, але на майбутні плани я його вже собі записала. Наступний парфум, який в мене закінчився, це був, Profumi del Forte Toscanello.
Ой, це парфум, від якого я хочу їсти. Він пахне солодкою кавою, сиропом, такий насичений, дуже липкий, дуже-дуже солодкий. Він настільки солодкий, що аж від нього в роті стає так солодко і якось неприємно. Аромат дуже гарний, але я на собі його не можу носити. Я коли його носила, то мені постійно хотілося їсти, і я в ті дні з'їдала по 2-3 шоколадки одразу, от просто так, не знаю. Він дуже збуджує апетит, я його придбати не хочу, тому що, не хочу товстіти. <laughs> Я і так вже набрала досить. Наступний аромат Nasomatto Baraonda. Ну, дуже гарний, мені подобається. Я би хотіла залишок у флаконі, повного флакону мені буде забагато, тому що він дуже стійкий, дуже такий щільний. Але якийсь маленький залишок, ну, мілілітрів 10, мабуть, я би хотіла. Він мені пахне віскі в дубовій бочці, і на шкірі він трохи стає такий трошки вершковий. І також я тут відчуваю троянду. Троянда тут заявлена, вона мені така велика, бордова, темна, така трошки, не знаю, м'якенька, пухнаста троянда в алкоголі, в дубовій бочці. Ну, дуже гарний аромат, мені подобається. Коротше, залишок у флаконі, якщо десь побачу, я візьму. Далі в мене закінчилася Chanel номер 5 L'Eau, це вже в мене другий пробник закінчився, і після цього я придбала собі флакон. Обожнюю цей аромат, це чисті кришталеві альдегіди з цитрусами, з білими квітами, пудрові на класичній шанелівській базі. Дуже люблю цей аромат, на будь-яку пору року він чудовий, і влітку він не душить. Це така легка, біла, чиста хмаринка для мене. Обожнюю. Рада, що я його придбала. Далі в мене закінчилася мініатюрка Chanel номер 5. Як вам тут показати? Боже, воно в мене так засвічує все. Коротше, повірте мені, це Chanel номер 5 в парфумованій воді. Хочу флакон. Ну, тут казати нема що, обожнюю Chanel номер 5. Всі версії люблю і в парфумованій воді хочу собі ще придбати. Можливо, я придбаю ще одну мініатюрку. Вони такі приємні, милі, такі малесенькі, дуже гарні флакончики, і мініатюрка виглядає, ну, шикарно просто, дуже якісно, скло там таке чудове, приємне, таке міцне. Ось, з задоволенням користувалася, зазвичай я його носила на ніч, наношу на шкіру крапельками, і воно не дуже насичено, так приємно, заспокоююче, також така чиста, свіжа хмаринка пудрова. І що в мене ще тут? Ой!
Це Un Bois Vanille від Serge Lutens. Він мені дуже подобається. Це для мене не гурманська ваніль, а вона така дерев'яна. Вона дійсно така лісова ваніль. Дуже приємний аромат. Тут багато лакриці я відчуваю. Кокос, але кокос такий ненав'язливий, а дуже помірний, м'який. Дуже приємний аромат. Я би хотіла собі, мабуть, також залишок у флаконі. Великого флакону, ну повного, мені буде забагато. А може якийсь відливан знов візьму, не знаю. Ну дуже сподобався, він мені приносив насолоду. Далі, що в мене тут закінчилось? Escentric 01, Excentric Molecules. Це в мене також вже другий семпл, після цього я придбала собі флакон. У мене вже є, мені він подобається. Це лайм, перець і ірис. Дуже приємний ірис на молекулярній основі. Свіжий, чистий, прозорий, цитрусовий аромат. Дуже приємний, хочу, хочу. Купила вже і радію. На сьогодні це все, мабуть, я вже всі аромати вам показала, які закінчилися. Я сподіваюся, ви гарно з нами провели час. Бажаю вам здоров'я, гарного настрою, бережіть себе. Слава Україні!